Усім привіт! Я Поліна, і давайте подивимось таро-прогноз для Дів на листопад двадцять четвертого року. Почнемо ми з колоди Таро містичних моментів. Ось така вона. І подивимось, які основні події чекають Дів в листопаді. Так. Поміркованість перегорнута, королева води і перегорнутий імператор. Чому перегорнута поміркованість? От мені цікаво. І ще один імператор випав. У вас тут випадає реально цікава така комбінація. Ем, другий, восьмий дім, тобто питання е, заробітку, взагалі ваш фінансовий канал, да, що ви можете собі самостійно робити, що, наприклад, як вас підтримує, наприклад, партнер, або які інші способи заробітку ви собі можете придумати, ці теми будуть впливати у вас в цьому місяці. Да? А, плюс восьмий дім такий, у вас тут восьмий і другий дома випали, тобто восьмий дім – це дім, що треба змінити, які у нас зміни, криза, як до неї підлаштуватися, можливо, чужі гроші, да, де я можу, звідки я можу брати ще гроші, да, і в такому форматі. І другий дім – це дисципліна, практичність, я би сказала ще, можливо, контроль, лідерство, да, тобто керування чимось, тобто такі цікаві у вас карти випадають. Але давайте дивитися по окремо. Поміркованість перегорнута нам говорить, що ви будете намагатися щось поєднувати, да, балансувати між одним та іншим. Але не завжди буде получатись. Да? Тобто це дисбаланс, по суті, да? Якийсь немає балансу в чому? В роботі, в кількості цієї роботи, можливо, в керуванні чимось, або ну, у вас буде багато задач, багато різних е, завдань, які ви, можливо, не будете встигати. Е, але це, типа, ну, знаєте, от навіть по перегорнутій поміркованості ви все одно багато всього будете робити, ви все одно багато чого будете змінювати на ходу, і це все одно класний результат. Да? Далі королева кубків, дуже така про гнучкість, про вміння підлаштовуватися під різні обставини, Вона така дуже терпляча, емпатійна, підтримуюча. Можливо, це будете ви, а можливо, це ваш там директор, або це ваша мама, яка буде з вами поруч. Тобто це такий архетип теплий, да, архетип мами, в принципі, можливо, ви будете з дітьми проводити час і теж будете там їх заспокоювати. Тобто королева води, як і в роботі, така, знаєте, як риба в воді, так і, е, ну, і в особистому житті дуже така приємна, тепла людина. Перегорнутий імператор, як такий, нам говорить, що, можливо, десь ви боїтеся відповідальності, не хочете щось на себе брати більше. Можливо, ви, ем, не знаю, можливо, ви не доросли ще до якоїсь позиції, можливо, ви себе недостатньо обмежуєте або обмежуєте занадто сильно. Тобто тут ще такий може бути момент, що занадто сильне сковання іде ем, в контексті грошей, можливо, ви б хотіли б витрачати більше, але самі собі не дозволяєте. Плюс два імператора, звичайно, говорять про такий чоловічий е, е, приклад поведінки. Да? Тобто такий, знаєте, я сказав, я отак, я сказала, значить, роби, да? Такий командир-начальник в сім'ї. Е, це теж не завжди буває органічно в стосунках. І або ще по імператорам, коли ми багато на себе беремо відповідальності, і нам важко її нести, але вже відмовитись ми не можемо. Наступна колода, Тріумфальний місяць. Давайте на ній глянемо теж основні події для е, дів на листопад. Діви, листопад, основні події. Шістка води, король жезлів перегорнутий і знову королева води, дивіться, випадає. Тобто питання королеви води, тобто бути емпатійною, дружною, теплою, підтримуючою, можливо, мама дійсно буде вам якось підтримувати, допомагати, можливо, питання мами будуть спливати в цьому місяці часто. От все в такому форматі. Також у вас тут король жезлів перегорнутий, тобто це перший дім, питання особистості, хто я, що я, куди я хочу, куди я направляюсь, які в мене бажання. Перегорнутий король жезлів вже пройшов великий шлях, в нього є великий досвід, в нього є багато розуміння, що він вміє. Він навіть знає, чого він хоче, але поки не готовий приступити до цього початку. Да? Тобто він на, на такому етапі, що він вже багато чого досяг, і йому якось ще не має, немає в нього стільки ресурсу, енергії, щоб далі переходити.
Щоб іще щось вивозити, щоб іще щось починати, якісь нові проекти або що. Да? Тобто, або король жезлів може ще символізувати поруч з вами якусь людину, вашого чоловіка, там, партнера, партнерку, або батька, або вашого директора. І тут король жезлів може себе проявляти як дуже комунікабельну особистість, але при цьому зухвалу, егоїстичну, е, таку, знаєте, яка тягне постійно ковдру на себе. Тобто тут такі, знаєте, моменти, що я найкраща, я дуже люблю увагу і мені вона треба. Можливо, біля вас буде така людина. Шістка кубків – це про підтримку, допомогу, подарунки, да? Це про допомогу своїм дітям, допомогу батькам, можливо, будете бачитись з друзями. Да? Тут, якби тут бабуся, виходить. Бабуся дарує онуці оцей бокал з квітами. А це може бути насправді будь-що, да? Тобто це може бути благодійність насправді, така дуже тепла карта домашня, коли ми там, наприклад, проводимо час із близькими людьми нам, і нам от дуже тепло і приємно. Суперські карти. Далі наступна колода – це відьмочки. І подивимось на них особисте життя ваше, діви, на листопад. Діви, у яких є партнер, ваше особисте життя в листопаді. Знову перегорнута поміркованість випадає у вас. Вежа, ого. Так, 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 і сила. Давайте ще щось достану. Прям чотири старших аркани у нас. П'ять. Я розумію, все, карти вже втомлені діставати ці карти. Одні сплошні старші аркани. Хорошо. І діви, які без партнера, ваше особисте життя в листопаді. Без партнера. Угу. Угу. Дивіться, взагалі, от, наприклад, да, коли випадають старші аркани, це суто енергії, да, тобто в подіях це може взагалі ніяк не відобразитися. У нас тут на дів, у яких є партнер, випало п'ять старших арканів, які я два сховала, тому що розумію, що цього, в принципі, достатньо. У вас випадає перегорнута поміркованість, перегорнута вежа і пряма сила. Про що нам говорять карти? Ну, по-перше, пряма сила, да? Е, можуть бути Прям такі на високих тонах можете спілкуватися з урахуванням всього цього, да? Тобто щось виясняти. Взагалі, от, я би сказала так, фон вашого місяця, ви постійно будете щось виясняти. У вас немає балансу в стосунках, можливо, ви там, не знаю, зараз більше в роботі і менше часу приділяєте стосункам. Можливо, ви до чогось не можете дійти, будете це виясняти. Можливо, у вас довго вже тягнеться якесь важливе питання по вежі, яке би треба було вже рішити і від чогось відмовитись, але ми все тягнемо. Да? Тобто, можливо, ви взагалі як партнери відчуваєте, що вам треба розійтись, але до цього ще не дійшло. Ем, але може бути і так, що просто дуже емоційно, да, такий емоційний місяць, навантажений різними подіями, і ви просто не встигаєте це все переварити. Да? І порада тут для таких. Порада веселитися, знаходити час один для одного, для такого досугу, для спільного часу проводження, да, тобто, щоб знизити цей градус важливості. Для дів, у яких немає партнера. У вас тут, скоріше за все, і не буде, у вас тут більше робочі карти, шістка мечова, ви щось собі придумуєте, ви кудись рухаєтесь, карта переходу. Да? Тобто я би не сказала, що це карта взагалі стосунків, це більше карта робочих стосунків. Ну, ви, наприклад, розвиваєтесь в якійсь роботі, ви кудись рухаєтесь, вам хочеться там, знаєте, поїхати у відрядження, можливо, можливо, у вас відкриваються нові мож... там, горизонти, да? Якось не до роботи. Сімка мечова теж нам говорить, бачите, така людина, ну вона якось ховається від всього, всього тривожиться, боїться, переживає, їй якось постійно, ну, вона думає, кому що сказати. І от в перегорнутому, знаєте, як коли сам себе обдурив, да, сам себе перехитрив. Тобто це теж дуже карта, ну, да, вона про партнерство, але якесь таке тривожне партнерство. І, можливо, навіть робоче. І десятка води. Це більше сімейна карта, де люди теж виясняють стосунки більш емоційно в сім'ї, вони доходять до якогось накалу. І тут не про те, що ви там створили за місяць сім'ю. Тут вже ваша родина, можливо, з батьками там і так далі. Тобто я тут не бачу е, теж можливості того, що ви, наприклад, там зустріли когось, у вас там щось зав'язалось. Ні, у вас фокус на іншому абсолютно. Так, наступна колода – це Таро Книга тіней. І давайте подивимось діви, робота та реалізація для вас в листопаді.
Робота та реалізація для дів в листопаді. Дев'ятка жезлів. Сила знову випадає. А, це були на стосунки. Угу. І трійка пентаклів. Про що дев'ятка жезлів перегорнута? Угу. Значить, дивіться, ви можете в роботі наступити на одні й ті самі граблі і якось самі собі наробити багато різних зайвих справ, які потім самі будете вирішувати. Через що? Через, через якусь е, дуже легкий підхід до роботи, да, там, де можна перечекати, перележати, условно, не так сильно перейматися, якось так, ну, хай воно там якось буде, я потім підключусь. Через це можуть у вас з'являтися якісь серйозні моменти. Тому обережно, не треба так робити, але по дев'ятці жезлів все ж таки дуже багато зв'язків, комунікацій, роботи, досягання цілей. Ну, тобто роботи буде багато. І нам тут про це і сила говорить. Да? По-перше, це в творчість, да, що дуже багато творчості у вас може бути в роботі. А по-друге, вона вимагає, ця робота дисципліни, якої у вас тут якраз бракує. У вас тут взагалі бракує дисципліни, хоча це на вас не схоже, діви, ви такі дуже дисципліновані зазвичай. От, і е, от по силі е, ви будете старатись, от прям сильно старатись, щоб вийшло класно, щоб там, ну от, получилось так, як ви задумали. Да? По прямій силі у вас получиться тільки, якщо ви будете е, дуже багато зусиль використовувати своїх, старатись, бути дисциплінованими, от намітили собі якусь ціль, от до неї і йдіть так, як собі намітили, без сумнівів. І трійка пентаклів теж нам натякає на якусь творчість, да, в такому, на, на цій карті, але е, вона й говорить про співпрацю. Тобто тут групова робота, співпраця, якісь брейнштормінги з кимось, нетворкінг, смолтоки з різними людьми. Ну, тобто от вся така історія, де треба комунікація з іншими людьми. Можливо, ви по дев'ятці жезлів якраз цього і не хочете. Але отут нам карта говорить, що було б вам дуже-дуже непогано познайомитись з різними людьми, вживу поспілкуватись, попрацювати в групах і отримати класний результат насправді. Ось. Тому для роботи дуже навіть непогані карти. І остання колода, сімдесят вісім дверей. Така от вона. Давайте подивимось пораду для вас, діви, на листопад.
Порада для дів на листопад. Королева жезлів. Королева жезлів – це е, така жіночка, яка встигає всюди. Вона собі створює сто-п'ятсот задач на тиждень, вона з усіма говорить, вона робить те, що хоче, вона створює плани і їх реалізовує. Вона супер така самодостатня і свободна, але при цьому, ну, виконавець вона шикарний, вона дуже про спілкування з людьми, з взаємозв'язок з людьми, створення цього контакту, да, тобто вона така прям ведення соцмереж активно, проявлення себе. Це от все сюди, оце рекомендація така, таким чином проявляти себе, ініціювати там якісь задачі. Ем, також в особистому житті вона дуже активна, да? Тобто вона дуже любить, щоб і робота, і особисте життя в неї були п'ятдесят на п'ятдесят, щоб вона скрізь встигала. І, і, ну, і в особистому житті вона теж дуже яскраво проявляється, говорить, заявляє за себе, про себе, говорить про свої бажання, виконує щось, вкладає в ці стосунки. Тобто от прекрасна карта як порада для вас, діви. А, на цьому буду завершувати, але хотіла сказати, що я розпочала свій курс по таро, і якщо вам цікаво дізнатися про цей світ глибше і більше, е, якщо вам цікаво, якщо ви хочете навчитись робити розклади по таро для себе та інших людей, будь ласка, запрошую вас на свій курс. До нього можна доєднатися в будь-який момент часу. Це, можна сказати, така напівіндивідуальна робота з вами конкретно. Всі подробиці в мене в INSTAGRAM, можете мені писати за цим, я на все відповім. Посилання на INSTAGRAM залишаю під відео. На цьому завершую і всім пока!